Усім привіт! Ви дивитесь відеожурнал імеджн від порталу геометрія крапка ру. Запальні танці та співи, музичний драйв та карнавальна ейфорія. Місто Чернівці сьогодні охоплене унікальною подією, яка об'єднала бессарабські, гуцульські, молдовські, українські, румунські традиції, якими так багата Буковина. Ласкаво просимо, це Маланка Фест! Учасники з різних регіонів, не лише Чернівецької, а й сусідніх областей, зібралися тут, щоб поділитися своїми емоціями, своїм талантом і визначити кращих з кращих. Їхня кількість в цьому році перевищує тисячу чоловік. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, що для вас являється святом Маланка?
Вы знаете, это огромный праздник. Действительно, это то, что сейчас э, происходит в Черновцах, это беспрецедентный абсолютно фестиваль в Украине. Огромные положительные эмоции, которые здесь сейчас мы чувствуем, к сожалению, наверное, камера не передает, телевизор не передает. Я хотела бы, чтобы украинцы приехали из других регионов. В следующем году мы от своего фонда э, обещаем эту поддержку оказывать системную, ежегодную, потому что это прекрасная буковинская национальная традиция.
Доброго дня! На нашу думку, свято більш ніж вдалося. Хочеться почути ваші власні враження, емоції від того, що відбувається.
Ви знаєте, е, свято не то, що вдалося, свято ще відбувається. Емоції тільки наростають, тому що з кожним колективом, який ми бачимо, ми бачимо емоції все більше і більше. Для мене це свято дитинства, тому що я на Маланку постійно їздив до бабусі в село. Це просто наші традиції, емоції, гарний настрій.
Лела, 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 лела палатуте, Часкана мерес, мерава палалате.
Окрім вже традиційних образів діда, баби, маланки, кози, цьогорічний фестиваль багатий новими, неординарними, дуже оригінальними персонажами.
Лачо!
Як ви готувалися до свята? Відвідували солярій, засмагали? Чи є якісь інші секрети?
Ми були на віддиху, ми загорали, ми дуже плідно готувалися до цього, підготовили лімузин, водителя. Все проходило дуже класно.
Що ви хочете побажати всім гостям та учасникам фестивалю?
Здоров'я, радості, щоб вони веселилися маланкою.
Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили взяти участь в цьому фестивалі? Як ви до нього готувалися?
Тому що ми підтримуємо українські традиції, нам дуже подобається цей фестиваль. От дівчинка каже, весело і класно.
І чого ви хочете побажати учасникам та гостям нашого міста сьогодні?
Щоб всі отримали величезне задоволення і, можливо, які, якусь винагороду, і гарненько відсвяткували це веселе свято, і вигнали всіх-всіх-всіх злих духів, щоб ми в наступному новому році, бо вчора був Новий рік, позавчора, гарно всі жили і веселилися.
Як ви ставитесь до заходів на зразок Маланка Фест?
Ну, звичайно, є дві думки. Це що це грандіозний фестиваль, це фірмовий фестиваль Буковини. Багато людей, такий хаос, але він приємний. І відчуття такого, знаєте, традицій, які прийшли здалека до нас, з, з минулого. І цей фестиваль має право на існування, і мені дуже подобається.
Ну і ваші побажання всім учасникам, які сьогодні так інтенсивно готувалися до цієї події.
Щоб їхній професіоналізм рік ріс з, з кожного року в рік, і вони ставали, дійсно, це була наша візитна карточка Буковини.
Прийме таку рецепт ми вже маємо, депресію зняти. Рецепт нас один на
Чи подобаються вам фестивалі на зразок Маланка Фест?
Е, Подобається, тому що тут відображається дух, ну, е, нашої Західної України е, і таки підбурюється новорічний е, настрій.
Ми подаруємо і тобі, подаруємо твоїм друзям і усій твоїй сім'ї позитиву.
Друга частина маланкового дійства проходить на сцені, де кожен колектив демонструє свої уміння, таланти, представляє особливості свого краю, намагаючись сподобатись не лише глядачам, а й членам журі, до складу якого входять досвідчені мистецтвознавці, етнографи та фахівці з питань культури.
Твоїй сім'ї позитиву у нас на всіх вистачає, тільки в мене немає і не
Скажіть, будь ласка, звідки ви?
Вас вітає Вашківецька Маланка. Ми вже три роки приїжджаємо у Чернівці, чернівчани нас радо, тепло зустрічають, тому ми їдемо сюди.
Люди гарно приймають, радуються разом з нами маланками.
Ми надіємося, що фестиваль буде мати рамки міжнародного.
Хочу... Дійсно, варто було би, щоб ці туристичні агенції, які є в Чернівцях, долучалися більше до цього дійства, щоб залучити до нас більше людей з інших областей, особливо східних, адже там цього немає. Ну і, звичайно, треба закордонні агенції підключати, до нас приїжджали на маланки.
Сьогодні ви обрали такий традиційний образ діда. Скажіть, будь ласка, чому саме цей образ і як довго ви готувалися до діда?
Це не є образ діда, це є образ прадіда, це є історичні, це ті люди, які заснували наше, наше місто Вашківців.
Це історія. Історія створення Вашківців.
Тому ми такі діди-прадіди. Святкуємо разом!
Цього року фестиваль підтримує благодійний фонд Firtash Foundation, завдяки якому винагорода за третє місце складатиме двадцять тисяч гривень, за друге – тридцять тисяч гривень. Ну а переможці Маланка Фест дві тисячі тринадцять отримають п'ятдесят тисяч гривень. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, за що вам подобається Маланка Фест?
Маланка Фест – це дуже колоритне свято, відкриває справжню українську душу, і Чернівці справді стали за останній час надзвичайно привабливим містом для туристів та його жителів.
Я тебе знайду на небі, я тебе
Взагалі вражаюче дійство, просто душу веселить, розумієте? Дуже цікаво, дуже приємно, що багато людей задіяно у цьому всьому.
Я тебе знайду на небі, я тебе знайду.
Щорічний захід «Маланка Фест» бурхливо увірвався у фестивальний рух України, закріпивши статус наймасовішого фольклорно-етнічного заходу Східної Європи. Організатори фестивалю – Чернівецька міська рада, Чернівецька обласна адміністрація та благодійний фонд Firtash Foundation.
Перше місце і премія у розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Поїдуть сьогодні у Вашківці. Ваші оплески, наші переможці, Вашківецька Маланка!
У нас на всіх вистачає, тільки в мене немає і не треба мені. Всім даруєм позитив, ми подаруєм і тобі, подаруєм твоїм друзям і усій твоїй сім'ї. В неї є мене,
Гостинне і романтичне місто Чернівці з різноманітною етнічною палітрою ніколи не залишить вас відчуття свята. Тут варто жити, сюди варто приїжджати і насолоджуватись неповторними подіями, такими як Маланка Фест. Ви дивилися відеожурнал IMAGINE від порталу геометрія крапка ру і я його ведуча Діана Польова. Побачимось на YouTube slash user slash cvgeometria.